Доброго дня, виноградарі! сьоме листопада, Городище Черкаське. Користуюсь нагодою і розповісти про посадки на попередніх місцях, де росли кущі. Ну і заодно користуюсь нагодою, щоб вам показати, який викорчовую, яку форму, як невдало, в, по крайній мірі, в своїх умовах. Ну і хочу вас запевнити в тому, що саджав на старих місцях звичайним, звичайним чином роблю ґрунтосуміш і все нормально росте. Все робимо одночасно. Готуємо лозу до вкриття, обрізаємо, копаємо саджанці, відправляємо, готуємо лозу технічних теж до відправочки, вірніше, саджанці готуємо до упаковки, до вкриття, лозу в'яжемо фашини на зберігання на наступний рік для тих, хто купує. Ну і по, стосовно конкретно саджанця, все це робиться паралельно. Встигаємо чи не встигаємо? Встигаємо. Ми кожен рік в такому темпі працюємо, тому, скажімо так, встигаємо. Це чорний лебідь, який в цьому році заплодоносив. Замість заявлених здоровенних ягід я побачив ягоду приблизно розміром з Надію Азос, можливо, навіть трохи меншу. І як тільки вона починала здобувати певний окрас, кожна ягода практично без виключення мала тріщини. Ну, оскільки, оскільки зараз з'являється дуже багато гарних нових форм, або є вже гарні форми, які перевірені, і нові, які будуть перевірятися, перевіряються, то, безумовно, для цього місця тут є вже свій варіант, який буде посаджений. Тому, тому чорний лебідь вже без крил, як ви бачите, викорчовується, потім готується ґрунтосуміш. Замість перегною я використовую компост, перегнивший, перепрівший, перемішую землю, землю приблизно з трьома, можливо, навіть і чотири буде відра компосту, додаю трохи попелу і сажаю, як, як звичайно, як і сажаю, як і на звичайному, на пустому місці, там, де нічого не росло, сажаю сюди саджанець винограду. Він нормально росте, і ніяких проблем немає. По крайній мірі, є, є досвід і, і є результати. Тому не хвилюйтесь, не бійтеся, що у вас щось не вийде. Сажайте правильно, сажайте так, щоб у вас не було зверху пенька, який ви потім будете думати, як вкрити. Сажайте в лунки, тобто у вас е, повинно бути рівень посадки винограду, тобто тих бруньок, з яких будуть іти рукава, п'ять-десять сантиметрів у лунки. Це такий основний, основне дуже важливе правило для тих, хто вкриває виноград. Для тих, хто не вкриває, зрозуміло, це не, може і не важливо, але ми живемо, в основному всі виноградарі живуть в зоні вкривного виноградарства, тому це одна єдина важлива умова. Для цього, для цього виноград я нахиляю десь приблизно під кутом сорок п'ять градусів, щоб коренева в той же час і не була глибоко закопана.
Захоронена, тому що там виноград в нас, в наших умовах, в умовах центральної України, коренева не розвивається. Розвивається десь на глибині приблизно тридцять п'ять, отак приблизно сантиметрів. Там е, зона глини, по крайній мірі, в мене і холодна, холодна, холодний ґрунт, тому в першу чергу розвивається тут. Ну і враховуючи каплю, то ну, коренева система десь приблизно на такій глибині. Тому сажайте, не бійтеся, що зараз сьоме листопада, поки немає морозів, поки земля не мерзла, виноград можна сажати. І теж мав такий досвід, сажав уже в грудні, і нормально він росте, потім з весни розвивається. Ще один, ні один кущ із осінньої посадки в мене не пропав. Всі кущі живі, абсолютно всі, стопроцентно. Приживаємість, і всі живі, ростуть. Хіба що тільки окрім тих, кого я просто сам зараз, так як чорний лебедь, викоріняю. Всього найкращого.